У Луцьку зареєстровано понад 50 тисяч автомобілів. Найчастіше мешканці обласного центру купують машини з ощадливими витратами пального і дешеві в обслуговуванні. Однак є в нашому місті люди, готові вкладати значні кошти в реставрацію раритетних авто. Не шкодують вони й часу, щоб подарувати залізним коням друге життя. Про таких людей наш наступний сюжет.
Ці автомобілі не побачиш щодня на вулицях обласного центру. Їхні власники сідають за кермо в особливих випадках і мандрують містом, дивуючи перехожих. Чим не унікальна нагода побачити єдиний не лише в Україні, але й на теренах СНД Хадсон Кастом 1937 року випуску. Цей автомобіль – спадок Другої світової війни, коли у складі антигітлерівської коаліції були і Сполучені Штати Америки. Машина – гордість приватної колекції лучанина Олександра Іохимчука, який професійно займається реставрацією старовинних авто.
Попала вона до мене з Луганська. От, в плачевному состоянии, тобто було якби одна скорлупа. Ніхто толком навіть не знав, що це за автомобіль. І от на протязі багатьох років пильної реставрації, крові, поту <laughs> і всього такого, ми отримуємо такий брилянт, можна сказати.
Цінність цього американського автомобіля в тому, що таких уже понад півстоліття не випускають.
Як марка була до 50, дай Бог пам'яті, 57-го або 59-го року. І більше якби сама марка Hudson була закрита. Свій час був один із китов, вона десь на третє місце в Америці вийшла по продажу автомобілів.
Олександр Іохімчук зізнається, що намагався дізнатись, хто їздив в часи війни на Хадсоні, однак безрезультатно. Душу й кошти вкладає в улюблену справу і лучанин Василь Павлюк. Його «Мерседес-Бенц» 1937 року випуску теж свідок подій Великої Вітчизняної.
3 роки назад я його взяв, цей автомобіль, десь 2,5 роки реставрував. Ну і от, їжджу. Просто для душі автомобіль. Я вже на пенсії, от. Багато часу прийшлось віддати, щоб його зробити.
Ці чоловіки живуть улюбленою справою. Лучани й гості міста, які останніми роками в День перемоги мають змогу оглянути ці раритетні авто, теж із захопленням долучаються до славної історії світового автомобілебудування.